Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! І сьогодні дивимося ряд дуже цікавих запитань. І так, перше запитання. Придністров'я просить Рашку збільшити число а-ля миротворців у цьому регіоні. Давайте запитаємо, чому і до чого взагалі пішли такі заклики. Тут в нас перша карта, старший аркан Шут перевернута. По-перше, вони знаходяться, знаєте, як огірки в банці. Не туди, не сюди. Вони там законсервовані і вони нічого не можуть з цим зробити. Тут в нас ще колісниця перевернута, для них шлях, дорога закриті. Вони не можуть поповнювати свої ряди, але дуже-дуже по королю кубків тут просять, звичайно ж, прислати їм а-ля професіоналів, таких миротворців вони, щоб поповнити їхні ряди. Але наразі це просто неможливо. В них зараз дуже не вистачає усіх ресурсів. Це стосується і людей, і якихось матеріальних коштів. Плюс дуже накопичилося багато проблем, які вони не можуть вирішити наразі. І все, що зараз відбувається на лінії фронту, і для них це велика неочікувана така несподіванка. Вони взагалі не думали, що ось так вся ця ситуація обернеться. Тому зараз вони, звичайно ж, в зоні ризику, вони почувають себе дуже такими покинутими. І по сімці жезлів перевернутій, вони в нерішучості, вони не знають, як я вже сказала, що їм зараз робити. Вони безпомічні, в них дуже велика тривога. І щось там, я вам скажу, що в них вже наростає якась невдоволеність. Вони вже починають розуміти по цій карті, що їх чекає великий провал. І Російську Федерацію у цій війні, звичайно ж, чекає програш. Вони втратили всі свої позиції. В них зараз там просто, якщо чесно, по цим картам повний хаос. Вони не знають, що робити, куди їм рухатися і що їм думати. Так, вони дуже, звичайно ж, бачите, тут король кубків просять, і навіть хтось там із більш високопоставлених навіть звертається до влади і просить дуже, щоб їм допомогли, і в них велика на це надія. Хай вони і не надіються, що якась допомога до них прийде. Всі шляхи тут перекриті. Тому що десятка мечів перевернута нам каже про відсутність результатів на ті, які вони надіяться. Це провал, це програш.
Це неможливість просунення далі. От все, що вони там, можливо, собі планували, все це вже ніколи не збудеться. Тому що єдине, до чого вони йдуть, це до розвалу Російської Федерації, до повного краху, і Придністров'я рано чи пізно повернеться до Молдови. Слідуюче запитання. Пройшла така інформація, що Рашка може почати виробництво іранських шахедів в Білорусі. По-перше, запитаємо, чи дійсно Мордор планує почати виробництво іранських шахедів в Білорусі? Ви знаєте, так, дійсно, вони планують почати це виробництво і зосереджують багато зусиль, багато коштів вкладають, але оці дві карти кажуть нам про те, що ну ні чертоженьки в них, звичайно ж, не вийде. Це проблеми, це перешкоди, які неможливо подолати. Плюс оця карта каже, що це пуста просто трата сил. Все одно їх чекає програш і великі матеріальні втрати. І тут у нас ще на дні колоди карта смерть. Ну, звичайно ж, що Рашку, що Білорусь чекають великі зміни. І це вже колесо запустилося. Його вже назад не повернути. Вони вже йдуть до них. І дуже скоро їм нічого вже не залишиться, як скоритися долі, скоритися оцім змінам, які на них просто насуваються з шаленими темпами. Тому чекаємо. Слідуюче запитання. Окупаційна адміністрація Рашки залишила Скадовськ. Давайте запитаємо, чому вони це зробили. Ну, тут таке просто шалене вибухове комбо. Оці дві карти кажуть однаково, вони прекрасно розуміють, що це провал. Провал їхньої, як вони називають, С В О. Це розруха, це втрати, це програш, це позор, безчестя. Все це на них насувається, тому що в нас тут карта помірність, а помірність у перевернутому вигляді навпаки прискорює події. Вони прекрасно розуміють, що велика сила під назвою З С У вже насуваються на них. Єдиний спосіб по перевернутій башні зберегти своє нікчемне життя – це драпати коні як можна, можна скоріше. Вони, звичайно ж, не хочуть брати на себе відповідальність, тому що перевернута башня завжди наказує по заслугам. Це може бути і тюремне заключення, і полон, тобто наказання. Тому, щоб уникнути цього покарання, вони ж швиденько все, що змогли там, покрали і Дали драпака. Але, ви знаєте, тут у нас вісімка мечів перевернута. Все, в нас вже розв'язані руки. Події вже починають прискорюватися просто шаленими темпами. Ми отримали все, що нам потрібно. І ми вже виходимо по цій карті з періоду стагнації, з періоду пасивного захисту і переходимо до активних контрнаступальних дій. Тому вони прекрасно розуміють, що це от повне, повніше просто провал. Слідуюче запитання. Чому Рашка й досі не задіяла у війні з Україною свої супер-пупер літаки п'ятого покоління Су п'ятдесят сім та Су сімдесят п'ять? Ну, звичайно ж, тут по карті Ієрофант вони всім розповідали і розповідають, яка в них мощна армія, в кавичках, звичайно ж, які вони сильні, ось всі нас слухайте. Бачите, тут воєнна карта дуже сильна така, що ми ось такі на коні. І дуже в нас є оці літаки, які по небу, як полетять зараз. Але тут у нас завершає десятка мечів. А десятка мечів – це взагалі карта програшу, краху, розрухи, катастрофу. Тобто, я так розумію, що оці літаки в них знаходяться в зовсім не бойовому стані. Можливо, не вистачає якихось деталей, можливо, вони взагалі не літають. Я не знаю чому, але ось ця карта нам точно каже, бачите, тут людина лежить, в неї встромлені купа мечів, вона вже не може встати, все, її вже немає, і вона ніколи вже не встане. Так і ці літаки, вони там стоять десь, пиляться, ржавіють, як ті бляшанки. Ось по цій карті щось з ними таке сталося, з цими літаками. Взагалі, це карта злого року, коли настигає щось дуже негативне, дуже таке паршивеньке, але для нас, звичайно, це тільки плюс. Тому вони не можуть чомусь скористатися цими літаками. Тому вони, бачите, от пуляють ракетами, що в них там ще залишилося. І по цій карті також це все, коли дуже погано, і немає з цього виходу. Це нездійсненні плани, це е, повна безнадія, це відчай. Тому ось така відповідь. Слідуюче запитання. Чому Пригожин останнім часом так активно почав розсипатися гнівними заявами проти влади Рашки? Тут, помітьте, всі пентаклеві карти. По-перше, він дуже сильно розчарован всім тим, що зараз відбувається.
Ну, цікаво, чому це так? І тут, дивіться, в нас з королеви до перевернутого короля. Тобто в нього був ресурс, це стосується що і техніки, що і людського ресурсу. А тут в нас бац, і вже нічого не залишилось, тому що перевернутий король – це повний крах, це повне взагалі фіаско. І ще ці карти кажуть нам про те, що він вважає, що його Вагнер оцей недооцінили, отака, знаєте, собі така обіженка. І він дуже образився на оцю бюрократичну систему. Це втрата контроля над тим, що зараз відбувається. Він не може вирішити свої оці проблеми. І він вже дуже-дуже сумнівається в необхідності перебування там цього його Че Ве Ка Вагнеру. І йому дійсно потрібно зараз дуже економити оці ресурси, тому що їх залишилося дуже-дуже мало. А витрачаються вони набагато швидше, чим вони прибувають. Він, мені здається, по цій карті вже сам прекрасно починає розуміти, що їх чекає повний крах, повний розпад. І взагалі в мене було ще одне відео про Че Ве Ка, це Вагнер, і там дійсно карти показували, що скоро а-ля капут Пригожину і Вагнеру. Тому на обіжених ви знаєте, що зверху падає. І останнє запитання у цьому відео. Пройшла така інформація, що Сі Цзіньпін не привітав дідка з дев'ятим травня. Давайте запитаємо, чи привітав Сі Цзіньпін пукача цього коротконогого з дев'ятим травня. По цим картам, я думаю, що якусь вісточку по пажу жезлів він передав. Але це було якось тайно, скритно, тому що в нас тут перевернутий повішаний. Але я не знаю, що він міг йому сказати. Поздоровляю з тим, що ви повністю обісралися в Україні. Ну, напевно, це якось так може звучало. І тут в нас королева жезлів, тобто він якось його, я не знаю, можливо, підтримав, можливо, якусь цінну пораду дав, ось щось у цьому роді. Але це більше на словах і готовність діяти, знову ж таки, на словах. Чому? Тому що в нас тут королева пентаклів перевернута, ресурс, оце, оця допомога перевернута. Тобто я тебе підтримую, але ти вже там обсирайся якось в свій памперс сам. Тому якось отак. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!